Ще з учасників, учасниць Оксано, вітаю. І мені хотілося б побачити, хто ще з нами сьогодні працюватиме. Якщо в когось вимкнена камера, але ви є, відгукніться, будь ласка, давайте познайомимося. Мене звати Вікторія. Я готова розпочинати. Я дуже чекала цього моменту сьогодні від самого ранку. І мені б найперше хотілося б дізнатися, як ви. Погляньте, будь ласка, на екран. Чи видно вам екран?
Вантажиться, є.
Є. Погляньте, будь ласка, на літературних героїв і героїнь і знайдіть себе, як ви зараз. Даяно, я бачу, що ви вже знайшли, тому що усміхаєтеся.
Так, я оберу Попелюшку, готова до балу.
Так, супер, дякую. Інно, а як у вас?
Я оберу Тома Сойера.
Угу. Давайте вигадаємо. Давайте, Оксано.
А я б обрала Чарлі, а головне завжди бути собою.
Супер. Хтось іще долучився з учасників і учасниць, в кого немає камери, я не бачу. Угу. Тоді я буду теж Томом Сойером, який пропонує вигадати щось цікаве. Сьогодні, 22 квітня, Міжнародний день Землі. Або ще говорять на нього День селфі Землі, коли люди фотографуються на фоні природи і таким самим говорять про те, що природа цінна, її потрібно берегти. Подумайте, куди б ви запросили свого героя, якого обрали відповідно до емоцій, в яку частину України? Найперше, що приходить в голову, вже правильна відповідь. Даяно?
Я б запросила в печеру оптимістичну.
Так, це ви кого запрошуєте? Нагадайте.
Скруджа.
<laughs> Дякую. Інно, а ви?
Я би Тома Сойера також запросила в печеру оптимістичну.
Теж туди. Хороша, гарна компанія. Оксана, а у вас?
А я б мого героя Чарлі запросила б на острів Джарилгач або ж на Шацькі озера.
Я би приєдналася з Томом Сойером на острів Джарилгач, тому що я народилась на Херсонщині. Зараз, на жаль, острів окупований, але я вірю і впевнена, що обов'язково ми приїдемо самі із героями, яких захочемо запросити взяти з собою. Моя педагогічна ідея полягає в тому, щоб виховувати на уроці зарубіжної літератури людину нового покоління, креаторку і креатора, здатних до інноваційних рішень і усвідомленого застосування знань у реальному житті. Власне, дуже співпадає з принципом державного стандарту базової середньої освіти. І як я це роблю практично, на що ставлю акценти? На імпровізацію, візуалізацію, плейбек-театр та емоційний інтелект. Чи чув хто-небудь що-небудь про плейбек-театр? В Україні є школа плейбек-театру, тоді я сьогодні вам розповім з великим задоволенням. Актуальність ідеї в тому, що, власне, принцип і свою педагогічну ідею з державним стандартом, а новаторство в тому, що плейбек-театр, його елементи я використовую в освіті вперше, ділюся своїми майстерками, як це можна застосовувати в житті. І результативність полягає в тому, що, власне, читач, читачка на уроках літератури, учні і учениці, розвивають свої м'які навички і дуже багато м'яких навичок, які потім використовує в житті. Ось. І, власне, сьогодні будемо з вами робити акцент на текстоцентричній рефлексії, на основі тексту рефлексувати. Про плейбек-театр трішки більше. Тут на фотографії я і львівський плейбек-театр. Це один з видів імпровізаційного театру, він виник в Америці. Все, що відбувається на сцені, є імпровізація, люди розповідають історії, а актори їх показують, і акторки, без підготовки. Ось ці елементи я використовую на уроках, тому що кожен твір – це вже історія. І, власне, є принципи, з якими ми сьогодні теж з вами працюватимемо: не критикувати, прийняти те, що відбулося, відмовитись від режисури і зберігати атмосферу. Я би хотіла зараз вам показати, як це виглядає. В мене є навчальне відео, щоб ви зорієнтувалися, про що, власне, мова. Скажіть, чи чути видно?
Як нестандартно передати враження від прочитаного? Чи можна оживити героя твору? З імпровізацією можливо все. Форма – жива скульптура. Актори по черзі виходять та показують героя або почуті враження від твору. Міміка, жести, слова – все що завгодно. Музикант імпровізує теж. Давайте подивимось!
Мене вразив такий герой, як кіт, він постійно посміхався, і це змусило мене теж посміхатися постійно.
Червона королева для мене – це уособлення фрази «голову геть».
Мене вразив образ Капелюшника, тому що він був дуже божевільним.
Аліса в країні див у формі жива скульптура. Імпровізуємо!
Доброго дня, шановне панство! Мене звати Капелюшник.
Доброго дня, шановне панство.
Голову геть!
Мене звати Капелюшник.
Голову геть!
Доброго дня, шановне панство. Мене звати Капелюшник.
Голову геть!
Доброго дня, шановне панство. Мене звати Капелюшник.
Голову геть!
Доброго дня, шановне панство. Мене звати Капелюшник.
Так виглядає форма живої скульптури. А зараз я вам покажу форму і не скажу, до якого твору, і попрошу відгадати, чи зможете ви на основі імпровізації зрозуміти, про який твір мова.
Здогадайтеся, який це твір? Імпровізуємо.
А я одна така квітка на цілому світі. А я одна така квітка на цілому світі. А я одна така
Гей, полетіли скоріш!
на цілому світі. А я одна така квітка на цілому світі.
Полетіли скоріш!
Як давно це було?
Одна така.
А як ви гадаєте, що це за твір? Я одна така квітка на цілому світі. На цілій планеті. Добре, паузу витримала, тоді скажу, це «Маленький принц». <laughs> Тут говорить троянда, так учні побачили. Власне, музичні інструменти, якими можна користуватися на уроках і дати можливість дітям поімпровізувати без музичної підготовки. Вони є за спиною моєю, африканські барабани, музичні чаші, решта. Це все дуже доступно і можна використовувати. Зараз ми з вами створимо самі імпровізаційну форму, ми проведемо вправу автовідповідач. Але спершу трішки я вас налаштую. Насправді це не помилка, ви бачите на екрані, тут повинна бути якась вправа. Я завчасно не пишу яка, тому що завжди спостерігаю за аудиторією, і це теж про креативність і імпровізацію. Що потрібно зараз? Трішки хочеться, щоб прокинулись. Така вправа. Покажіть, будь ласка, клас однією рукою. Давайте, давайте. Це дуже важливо, це дуже важливо. А іншою рукою човник, човник, без пальця. Це дуже важка вкладна вправа, це дуже... Я дев'ята конкурсантка. А тепер замініть пальці.
Так, човник, човник без пальця. А ще раз. Дивіться, якщо щовечора практикуватися, у вас все вийде. Але ви увімкнулися, значить готові. Ми сьогодні з вами попрацюємо з образом Скруджа. Ось він такий Скрудж. Є така вправа, яка має назву автовідповідач. Подумайте, які повідомлення міг би отримати Скрудж від будь-кого, від будь-чого. Це може бути явище, якесь абстрактне поняття, герой, героїня, ви самі. Неважливо. Приклад я лишила приблизно, як це виглядає. Зараз зробимо перформанс. Я попрошу вас увімкнути мікрофони. Ми вже з вами на одній хвилі. Уявіть собі, що ось тут є Скрудж. Ми не домовляємося, хто після кого говоритиме. Але ви це відчуватимете. І також в мене є підказка, має бути звук зараз. Чи почули ви звук автовідповідача?
Так.
Було чути. Супер. Сигнал автовідповідача означатиме, що... А, він постійно тоді. Ні. Готові? Коли відчуєте, що є що сказати, лишіть коротке повідомлення Скруджу.
Твій погляд вбиває своєю байдужістю.
Уявімо, що тут нікого немає, тільки Скрудж і ми з вами. Давайте. Привіт, Скрудж. Я Різдво. Мені здається, я те свято, яке покликано вселяти людям любов і щастя. І я щаслива з того, що в твоє серце теж прийшло розуміння мого призначення.
Давайте я спробую далі. Привіт, Скрудж. Всі раділи Різдву, а ти вчергове обурювався своїм матеріальним становищем.
Оксано, Інно, як щодо того, аби лишити повідомлення Скруджу?
Критика відсутня, правильної, неправильної відповіді немає. Це просто стається, бо ми це так відчуваємо, такі в нас думки. Добре. Насправді, імпровізувати теж складно. Але якщо практикувати це завдання постійно і не критикувати, не оцінювати, як хто сказав, аудиторія стає набагато сміливішою. Тому раджу використовувати цю вправу. У мене для вас є завдання. Я під час майстерки вирішила дати вам право вибору і не розподіляти. Оберіть самі вправу, і нічого страшного, якщо навіть вона повториться, тільки не змовляйтесь з тою, яку обирає. Відскануйте QR-код. У вас є 5 вправ для характеристики образу Скруджа. Ви можете ці вправи редагувати, там відкритий доступ, він вас перенаправить на канву. Погляньте на екран, яка вправа найбільше відгукується. І у нас є з вами декілька хвилин, аби її виконати. Даяно, яку ти вправу береш?
Я спробую я плюс герой.
Супер. Клас, це якраз про текстоцентричну рефлексію. А як я з цим? Оксано, а ви?
Я обираю карта образу героя.
Угу. Супер. Інна від'єдналася чи десь в дорозі виконує завдання?
Я тут, я тут. Я просто не можу відсканувати QR-код, бо я з телефону. Мені незручно.
Угу. Якщо ти не можеш відсканувати QR-код, я тобі допоможу, ми вийдемо з ситуації. Обери вправу, яка лишилась вільною. І я тобі її відкрию.
Що б герой сказав?
Що б герой сказав? Супер. Я до когось на ви, до когось на ти. Перепрошую, ми вже в процесі плідної співпраці, вже мені хочеться вже говорити на ти, бо ніби я вже вас знаю за 15 хвилин. Інно, бачиш екран?
Так.
Давай. Найперше я подумаю, що би Скрудж сказав Вакулі? Пам'ятаєш, з якого твору Вакула?
Ні.
У нас, ми теж вивчаємо поруч із цим твором твір Миколи Гоголя, який...
Угу.
Вечори на хуторі, так?
Так, так, «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Угу.
Вакула там в Різдво зробив щось неймовірне, поїхав Оксані по черевички. Але якщо з цим твором складно, можеш обрати будь-який іншого героя. В нас ще є Поліанна, що би Скрудж сказав Поліанні, або що би Скрудж сказав Дону Кіхоту.
Угу. Гаразд.
Або можеш взагалі свого героя обрати, можливо. Я би Гобсека обрала, але зазвичай цей твір в шостому класі вивчається, то Дон Кіхоту теж трішки старшого віку. Поки Інна думає, Даяно, я вже йду до твоєї вправи. Даяно, скажи, будь ласка, що є в тебе спільного з Скруджем?
А я там одне додала, його просто не відображається. Спільне, я вважаю, що трансформація, тому що ми бачимо, що протягом всього твору він трансформувався і він став зовсім іншою людиною. Я вважаю, що з кожним днем вона відбувається і в мене. А якщо відмінне, це меркантильність Скруджа, тобто в нього гроші були понад усе, і сімейні цінності, які були відсутні, хоча потім він їх віднайшов, але все рівно відмінно.
Клас, дуже дякую, мені відгукується. Якщо в онлайні працюю, в мене є ще так руками я показую, що мені дуже близько те, що ти говориш, тому якщо я так мотиляю, це значить, що <laughs> я з тобою. Так, і Оксано, в тебе було завдання емоційний профіль героя, правда? Ні, карта образу.
Так, в мене була гра карта образу Скруджа. Отже, колір, з яким асоціюється, це нехай буде сірий, адже на початку твору Скрудж – це похмурий, скупий і холодний чоловік, в якого в серці немає ні тепла, ні жаги до життя. Отже, тому сірий колір, власне, символізує його байдужість і самотність, але потім в кінці твору вже його можна уявити, наприклад, у жовтому або зеленому кольорі, оскільки він вже стає теплішим, добрішим та життєрадіснішим.
Дякую, Оксана, дуже, дуже цікаво. Скажи, у нас на все немає часу розібрати, але цікаво, з якою твариною як ти би його асоціювала, яку символізує тотемна тварина, яка б його була?
На мою думку, це або сова, або вовк, оскільки сова – це більш така нічна, самотня істота, от, яка сидить осторонь, ні з ким не контактує.
Угу.
Ну, а вовк, адже він має такі риси недоброзичливі.
Недоброзичливо. Супер. Оксана, дуже дякую.
У вас хвилина, пані Вікторія, я перепрошую.
Одна хвилина?
Мені сказали одна хвилина, так? Я прошу вас відсканувати QR-код і лишити мені рефлексію нашої сьогоднішньої з вами зустрічі. Коли ви відскануєте, ви побачите ось таку книгу відгуків і пропозицій. Зараз вже в магазинах навряд чи лишаються або в закладах, а колись це було дуже популярною справою. Ви можете перетягнути і лишити повідомлення мені в цю книгу, а я потім перегляну, коли вже матиму на це більше часу. А також я не можу вас сьогодні відпустити чи піти без подарунків. На екрані ви бачите QR-код на збірку шаблонів, яку я розробила з колегою. 33 шаблони для вивчення біографії. Шаблони, з якими ви бачили, дуже класно допомагає учням візуалізувати, працювати. Вони прекрасно, чудово можна створювати їх в канві.
Час вийшов.
І долучайтеся до моєї групи у Фейсбуці. Я дуже вам дякую сьогодні за співтворчість. Спасибі.
Дякую.